Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дванадцяту годину дня. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні ДТЕК і ЦЕК відновлюють графіки планових погодинних відключень. Всі об'єкти ка пе «Теплоенерго», «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» в роботі. За урахуванням того, що температура повітря сьогодні значно підвищена, ка пе «Теплоенерго» планує зупинити районну котельню на бульварі Рубіновий. На об'єкті необхідно провести дрібний ремонт котельного обладнання. «Жилсервіс Дніпро» сьогодні планує завершити роботи на ліквідації аварії по проспекту Поля сто сімнадцять та сто дев'ятнадцять Б. Всі підвищувальні насосні станції в місті працюють, всі будинки Дніпра з водопостачанням. Аварійні бригади ка пе «Дніпроводоканал» працюють безперервно. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води чи опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишити свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За перше січня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Дніпрі надійшло п'ятсот сімдесят шість викликів. І в першу добу нового року на світ з'явилося п'ятнадцять немовлят, з них п'ять дівчаток та десять хлопчиків. Вночі силами авіації та зенітних ракетних військ над Дніпропетровською та Запорізькою областями знищено шість ворожих дронів та одну високоточну керовану ракету, що йшла у напрямку Дніпра. Ще три шахеди збито П П О сухопутних військ у взаємодії з повітряним командуванням «Схід».
Наші військові з повітряного командування «Схід» успішно знищили всі повітряні цілі. Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Також вночі окупанти завдали ударів по Нікопольському району. Гатили з важкої артилерії. Чотири рази вдарили по Нікополю та Марганцю. У міста прилетіли понад двадцять ворожих снарядів.
Вечір, ніч з тривогами, з обстрілом, на зараз без постраждалих, без поранених. Інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Наразі у Дніпрі облаштовано понад п'ятдесят пунктів допомоги дніпрянам. У кожному з них можна зігрітися, зарядити гаджети та отримати доступ до інтернету. Один із таких пунктів розташований за адресою проспект Нігояна, сімдесят сім. Там побувала і наша знімальна група.
Просто мы им пользуемся.
А большой генератор это он где?
Не, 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 да, радио там, вон радио стоит. Радио стоит внутри, покажите, Василий Иванович. Дизель, здоровый. Сейчас.
пять киловатт. Mm. А так он пятерочка.
В адміністрації Новокодацького району абсолютно все організовано, тобто тут є тепло, тут є генератор, тут є додатково, що важливо, акумулятор, який дозволяє підпитуватися, навіть якщо прийшло дві людини, не запускати просто так генератор. Генератор може забезпечувати світлом як опалення, тому що тут є котел свій, так забезпечувати світло, підзаряджання, тобто є все. Ну і ще, що цікаво, хотів би зазначити, так це те, що тут є така сонячна панель і можливість підзарядки завдяки сонячній батареї. Тому вважаю, що все є.
Ну, вот эти медикаменты.
Да, это и
А это, а это эти.
плед.
А, вода, вода есть, да.
Да, есть.
двести сразу в кабинет люди сели. То есть, ну, сидят там.
І протягом новорічної ночі правоохоронці зафіксували мінімальну кількість правопорушень. Майже не відбулося тяжких злочинів, не обійшлося без запусків салютів та петард, проте такі випадки поодинокі.
У нас зареєстровано одинадцять фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність п'ять років обмеження волі. Тому е, хочу закликати всіх, що в кого ще є, там петарди залишилися, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі, а це фактично шістсот п'ятнадцять нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками Де Ес Ен Ес. Ми на, несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні, і е, фактично профілактуємо.
Спокійне проходження новорічної ночі відзначили рятувальники. В області сталася лише одна пожежа у Новомосковському районі. В результаті події постраждалих немає.
Пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі сорок квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На новорічні, на новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області.
Ялинки продали, місця після себе прибрали. У Дніпрі інспектують сто двадцять чотири колишні точки продажу хвойних дерев на чистоту. Чи є порушники, які захаращили міську територію та які до них будуть вжити заходи?
В основном все везде убрано. За исключением, есть некоторые места, где, может быть, не очень хорошо подмели. Но сейчас мы пригласили предпринимателей уже на девять часов утра в коммунальное предприятие «Днепровские активы». И они будут сейчас устранять эти недостатки. Есть один э, случай, где возле одного супермаркета, возле парковки на Победе, э, кто-то выбросил несколько елок, там, ну, порядка пятнадцати-двадцати елок кто-то выбросил. Сейчас там по камерам проверяем, кто это, что это. Если э, вычислим, кто это, то обязательно привлечем к административной ответственности. Штраф от трёхсот сорока до тысячи двухсот гривен.
Новий рік у Дніпрі. сорок чотири святкових локації з аніматорами та музикою запрошують містян відпочити і зарядитись позитивом. Локації розташовані у всіх районах міста, аби кожен мав змогу прийти і долучитися. На заходах гостей чекають розваги, конкурси, танці та багато іншого.
Посміхаємось, щоб був гарний настрій. І побігли навколо ялиночки. Дуже гарно у вас все виходить. По колу.
Топаємо ніжками.
З донькою прийшли. Дома сумно, часто виключають електроенергію, і дякуємо нашому міському голові за такі заходи.
Сьогодні багато чую слів подяки за те, що разом згуртувались, бо люди собі не знаходять вдома місця. І якщо ми спершу, знаєте, десь був, ну, ми не знали, чи вийдуть люди першого числа на святкування, то дивлячись на дітей, які вигукують «Слава Україні! Смерть ворогам!», я розумію, що ми не даремно збираємось, і от це гуртування, воно зараз дуже потрібно.
Так, плескаємо у долоні. Плескаємо, плескаємо.
Ялиночка співати надихає. Я ялиночка, як перлинка сяє, я ялиночка співати надихає.
Розповів, чому Різдво варто святкувати тільки двадцять п'ятого грудня. А також священнослужитель створив календар, в якому відображені основні зміни деяких свят, якщо Україна перейде на григоріанський календар. Деталі в сюжеті.
Чому є такі дві різниці сьомого січня і двадцять п'ятого грудня? Бо тому що є два календарі – юліанський і григоріанський. Юліанський календар – це є календар е, давніший, і він був чуть-чуть неточний. Зміниться традиційно для нас привичні такі свята, як Святого Миколая, він вже буде не дев'ятнадцятого грудня, а шостого, і, наприклад, таке Покрови, такі свята значущі. А інший цикл, наприклад, як Пасха, і все, що зв'язано з Пасхою, це є свята рухомі, вони постійно змінюються, бо тому що Пасха рахується від перша неділя весняного рівнодення. І тому свята Пасхи, вони також зміщуються. І Пасха кожного року в інший день припадає, а від Пасхи вже йде П'ятидесятниця, зелені свята, і вони теж змінюються.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!